Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали сьогодні Ксенія Шуткевич, учасниця програми «Молодіжний банк ініціатив». Ксенія, вітаю в студії. А також Єлизавета Шаповалова, координаторка програми «Молодіжний банк ініціатив». Єлизавета, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про квест-екскурсію по місту Вінниця. По Вінниці, квест-екскурсія. Що це, де це, як це, яким чином е- Молодіжний банк ініціатив долучається і створює екскурсії, яка мета, хто екскурсовод, скільки коштує, які, які, да, да, да. В чому подвох мене цікавить? Що, що ви тут таке вже придумали, дівчатка? Скажіть мені.
Ну, так як кожного року Молодіжний банк ініціатив щось організовує, то це наш перший організаційний квест цього року. Е, всі зібрані кошти будуть йти на фінансування молодіжних проєктів, тобто на школи, ліцеї, коледжі, і коштує він сто сімдесят п'ять гривень.
Угу.
Тобто, власне, Угу.
Рівна ціна така, однією купюрою можна так. От, от є окрема вінницька купюра в сто сімдесят п'ять гривень.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Е, можу також додати, власне, це цієї неділі, е, двадцять четвертого вересня о третій дня ми плануємо цей квест.
Угу.
Е, що ще можна додати? Це, власне, він починається від вежі.
Звідки? Де він починається? Так.
Ось. Е, всі деталі ми вже надамо після реєстрації. Точно, точно.
Окей.
Що ще потрібно підготувати до квесту, можливо, прийти заздалегідь, ну, це вже ми зареєстрованим будемо спілкуватися.
Якщо от, оце от основне, напевно, що всі деталі, ну, ви зараз озвучите деякі деталі, це звісно, але е, конкретику деталей ви вже відкриєте саме і розповісте саме тим, хто встиг зареєструватися.
Звісно. Так.
Або просто хто зареєструвався. От тут я хочу запитатися, встиг чи просто зареєструвався? У вас це все обмежений чи не обмежений простір? Як?
Цілком таки обмежений, тому радимо всім реєструватися. Без реєстрації ми не будемо приймати команди, які просто з'являться третій дня біля вежі.
Ще один момент, ще один момент.
<laughs> Так.
Момент реєстрації і момент команд. Давай розпочнемо з команд. Команда е- має складатися за вашими, знову-таки, умовами, має складатися зі скількох чоловік. З одного, з двох, з десяти, з тридцяти. Як іноді вінницька одна група кидає, не буду говорити, яка кидає, поки ви не приведете, поки ви не запросите двадцять п'ять або тридцять гостей, ми не будемо там розміщувати щось там десь там.
Окей.
І від, відпадає бажання моментально.
А, настільки та, таких умов ми не ставимо аж, але нам потрібно принаймні чотири людини в команді.
Угу.
А, максимум ми не обмежували, бо сумніваємось, що хтось захоче прийти командою з п'ятнадцяти. Але, ну, бажано, бажано таки хоча б та, до десяти.
Даремно, даремно.
А, та, точно.
Тобто мінімум чотири.
Але можна і приходити по одному, ми потім об'єднаємо їх в команди.
Це також.
От, це дуже цікавий момент. Тобто, от зараз я звертаюся до глядачів і слухачів, якщо у вас немає команди із чотирьох чоловік, якщо вас не запросили в команду, де є чотири і більше, то абсолютно спокійно можете, по-перше, обов'язково зареєструватися хоча б на сторінці. Заходьте в Facebook, заходьте на сторінку Молодіжний банк ініціатив Вінниця, і ви там знаходите, я правильно кажу, ви там можете знайти форму, там є форма реєстрації.
Так. Угу.
Ви там знаходите форму реєстрації, отримуєте підтвердження, потім слідкуєте за небосхилом. Якщо ви бачите червону ракету, значить вас зареєстрували. Ну, тут ви зрозумієте, я трошки пожартував. А, приходите безпосередньо на сам, на саму подію, і там вас можуть сформувати або долучити, доєднати до таких же одинаків, як і ви. До речі, хочу одразу також запитати традиційне запитання. З тих, хто вже зареєструвався. Більше дівчаток чи хлопців?
Я б сказала однаково зараз ще. Зараз порівну.
Я насправді навіть не дивилась, хто реєструвався просто.
Ех, тут можна було розвернути, якщо більше дівчат, то хлопці долучаться, якщо більше хлопців, дівчата, що ви втрачаєте? Ну, окей, добре, все, ну, вибачте, ну, <clears throat> мою репризу ви, да, не, не пройшла.
Все рівно. <laughs>
<coughs> Окей, так, це ми зрозуміли. І е, наступний момент, це я говорив про команди, наступний момент – це момент е, безпосередньо самої гри. Що можете вже сказати про самому квесту, по самому квесту, по самій грі?
Що можна говорити?
Ну, буде точно цікаво, і вся команда у нас цього року складається з дівчат, того розважати ми точно будемо. А буде сім точок. Остання точка буде на арці, і що можна ще додати?
Ну, власне, так.
Не розкриваючи таких таємниць.
Не розкриваючи таємниць, на кожній точці, ну, загалом про формат самого квесту можна додати, що а, будуть команди виконувати цікаві завдання на кожній точці а, і слухати, власне, інформацію про саме місце, на яке вони прийдуть, будуть слухати, що, яка історична значимість цього місця, щось цікаве.
Угу.
Деякі точки у нас такі цілком популярні з квесту, ті, що вже всі вінничани, швидше за все, знають. Є точки, про які, я впевнена, багато хто навіть і не чув, хоч це і знаходиться в центрі міста прямо.
Угу.
А ось.
Не чув, що вони там існують, чи не чув їхню назву?
І назву, і швидше за все, що існують, я думаю, хтось не міг не звертати увагу, що там таке щось є навіть.
Угу, угу.
<laughs> А, власне, так. Е, і будуть також та, отримувати команди певні завдання, також потім на точці е, вирішити якісь загадки, точніше навіть вирішивши які, вони зможуть отримати адресу наступної точки. І таким чином вони будуть рухатися по маршруту квесту.
Тобто проміжний фініш ти отримав завдання, а, наприклад, прийшов на проміжний фініш і завдання не виконав.
Ми будемо допомагати в будь-якому випадку. Впевнені, що всі впораються, ми робимо завдання е, достатньо такими.
Якісь ви дуже лояльні.
<laughs> Це ж розвага, ну, це ж не повинно бути як...
Якось так, так лояльно, лояльно дуже. Окей, і ще один момент, якщо це все-таки квест, е, ну, екскурсія екскурсія, ну це квест. Тобто квест – це все одно гра. Якщо є гра, значить має бути переможець. Тобто все-таки на швидкість, я так розумію, тут на швидкість головне.
Так.
Та? Е, на швидкість. А можна, чи треба, чи є у вас умовність така, що команда має бути пішою? А якщо це буде команда на роликах?
Е,
А якщо це буде команда на е, роверах? А якщо це буде команда на конях? Або, ну я зараз, в мене багато фантазія, ти розумієш?
самокат.
<laughs> Да, гуляй нога.
Mm. <laughs>
Ну, яка у вас умовність?
Е, так, власне, ми на інструктажі оцьому на, біля вежі, на зустрічі самі наші перші, з командами уточнимо всі деталі стосовно е, повітряних тривог і стосовно пересувань між точками, і всі, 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 всі ці нюанси. Звісно, ми та, очікуємо від команд, що вони будуть, е, власне, пішки в ці всі точки проходити, бо то таке буде трошки нецікаве завдання пройти це, проїхати це все за півгодини і, і все.
Зато він не... Ну...
А, тому так, власне, це потрібно робити пішки. А, ось для деяких команд, в яких там е, у нас такий буде момент, що остання точка трошки буде далі знаходитися, то ми їм дамо там підказку.
Вона вже здала останню точку.
Ну, ми звідки вона не, ми не знаємо, наскільки вона далеко буде. Тому так. Е, ну, власне, то такий момент.
Це є, так? Окей, е, ще раз, е, знову таки, проміжний такий підбиття підсумку. Ви збираєте всіх о якій годині? О котрій годині?
Третє.
О третій годині ви збираєте всіх біля вежі, роздаєте всім інструктаж, що, де, як і чому. Тут же моментально бабах, всі погналися, невідомо куди, невідомо як, кожен сам собі придумав. Ем, це вже, це все зрозуміло. Е, подарунки. Перемога, я от почав говорити, переможець. Ми можемо, ви можете сказати, що отримає команда переможець? І взагалі, які є по ранжиру, можливо, які є подарунки, які є заохочувальні призи?
Так, цьогоріч ми добре попрацювали з партнерами і назбирали <laughs> подарунків е, цікавих, е, смачних і корисних. <laughs> Е, тому так, е, в нас будуть подарунки не лише для переможців, насправді, а й для деякі подарунки будуть для всіх учасників, деякі будуть для другого місця, для першого, тобто ми зробимо цей розподіл.
Угу.
А загалом всіх партнерів, якщо перелічити, то у нас буде без хвиль простір у Вінниці, там такий є, тобто це будуть і е, з кафе знижки на їжу, це і будуть, е, це буде і тренінг з дебатів також у нас таке очікується від громадської організації «Сетап».
Угу.
Ось, е, от команда якась виграє, таке, таке ще цікаве. Ем,
Будуть також розваги, тобто кіно, а, будуть спортивні активності і нібито все.
угу. Так, загалом ось поки це все, що зібрали.
Скільки за е, вашим сценарієм е, має взяти, скільки ви сформуєте, або скільки буде в вашому сценарії команд, які будуть виборювати оце перше місце і всі інші призи? Дві, три, п'ять, десять, п'ятнадцять
Е, ми можемо е, не більше п'яти команд зареєструвати, е, тому що для кожної команди буде створений свій маршрут, для того, щоб вони між собою не пересікалися і не бігали по п'ятах один одному, і щоб нам було це легше все організувати.
команд. Угу.
А, тому так, якщо зареєструється більше команд, то ми зможемо запропонувати їм е, ще один день квесту, якщо це буде достатньо більша кількість команд.
Тобто, з одного боку, зараз ми можемо спокійно закликати, ви можете закликати до того, що давайте бігом реєструйтеся. З іншого боку, чим більше зареєструється, тим більше проблем у вас.
Ну так виходить.
Е, ну, не то, що проблем, нам то не така проблема, нам все ж таки та, цікаво і потрібно, і це наша ціль зібрати якомога більше коштів для проєктів, тому так.
Да? Окей. Е, все, практично про цей квест ми проговорили. Я тільки зараз підіб'ю. Це квест-екскурсія по місту Вінниці двадцять четвертого вересня. двадцять четвертого це неділя буде, двадцять четвертого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль центральна вежа.
Угу.
Е, але для того, щоб ви, ви можете просто прийти і можете просто подивитися на це все, але участі ви взяти не зможете. Чому? Тому що ви не зареєструвалися, а реєструватися під, при, під вежею, от це точно дівчата ж цього робити не будуть. Правильно?
То так.
Правильно. Отак. Як я вас зараз захистив? Моцно, моцно так. Окей. А тепер мене цікавить ось що. Е, що, е, чим займався, чим займалася команда Молодіжного банку ініціатив, ну от, наприклад, цей двадцять третій рік. Давайте так, бігом згадаємо, що було, де було, які, можливо, активності, а якщо не активності, то там організаційна, просвітницька, інтелектуальна.
Так, двадцять третій рік у нас такий трошки був лінивіший, можливо, можна сказати. Проте ми насправді також багато чого встигли, просто мали трошки довшу літню відпустку. Власне, на початку року ми підготували і вже навесні оголосили конкурс грантів.
Угу.
Тобто цьогоріч ми підтримали ще декілька нових проєктів в місті Вінниця за ті кошти, які ми збирали протягом минулого року і за кошти, які ми отримали від Національної мережі розвитку філантропії. Ось, підтримали декілька цікавих проєктів. Тобто це і облаштування бібліотеки в школі, такої зони для коворкінгу, це якісь більш просвітницькі заходи, ну, ну і так далі. Тобто це ем, такі от у нас були моменти. Ем, і велогенератор у нас був, і так, багато чого різного. Ось, далі ми мали оту, власне, перерву певний час, і е, влітку ми зібрали нову команду Молодіжного банку. Е, і, власне, ось з новою командою ми зараз провели всі тренінги, зустрічі, тімбілдинги, і ось зараз працюємо е, над нашим квестом, який проведемо в неділю.
От про нову команду. Ви збираєте, як часто ви збираєте нову команду, оновлення, які вимоги?
Зазвичай це відбувається раз в рік. Ми в основному до добираємо людей в команду, а цьогоріч у нас був такий інакший момент, що ми, власне, заново навіть набрали її.
Угу.
Ось. Ем, так вийшло.
Хто міг стати, хто теоретично перед набором міг стати учасником вашої команди?
Ми набираємо в команду молодь чотирнадцяти-двадцяти чотирьох років, з навіть чи без попереднього досвіду в громадській активності, в діяльності проєктній чи організаці-, організаціях благодійних і так далі. Готових, власне, та, навчитися чогось нового, готових спробувати себе в нових ролях, в ролі ес ем ем та спеціаліста, і дизайнера, і проєктного менеджера, і що завгодно.
Я тобі зараз допоможу, я тобі допоможу, я тобі допоможу. Ксенія, скажи мені, будь ласка, які ролі ти вже спробувала? В якій ролі ти вже пограла? Отак.
Окей. А, ну, наразі, так як кожного квесту або кожного нашого заходу ми міняємо свої ролі. Наразі я як project manager, а інші дівчата зараз, наприклад, роблять афіші, тобто ес ем емниці і так далі.
Роблять афіші ес ем емниці. Ну, і, і ес ем емниці, да?
І це.
Тобто вони,
Вони ведуть сторінки просто.
вони вручну розписують фарбами акриловими, якими там є ще.
Майже.
Да? Як це відбувається? Це треба вміти. Я, а от, от все, я не вмію. Я вмію тільки малювати олівцем. Я не підходжу до вашої команди.
Е, якщо тільки вмієте і не готові більш нічого нового пробувати вчитися, то ні. Якщо готові, то підходьте.
Так, вчитися. Готові вчитися. Окей. А хто вчить? Ви вчите?
Е,
Чи є певні курси? От я хочу підійти до курсів, які курси ви пропонуєте? Тобто, якщо я е, підходжу в чотирнадцять-двадцять п'ять років, так, ну тут у вас так написано, чотирнадцять-двадцять п'ять, якщо я підходжу, але я або маю сумнів, або не маю не те, що спеціальності, а не маю досвіду робити те чи інше. Я приходжу, кажу, я дуже-дуже хочу, навчіть мене, будь ласка.
власне, так, тоді ми вчимо. Е, я ділюсь досвідом, який є. Ми працюємо, наша ця програма «Молодіжний банк» на базі Подільської громади, тому Подільська громада також нам надає можливості для розвитку, дає можливості відвідувати якісь курси чи тренінги.
Угу.
Е, також час від часу Молодіжний банк подається на е, якісь інші проєкти за, або отримує якісь грантові кошти для того, щоб організувати для нас, для нас, для нашої команди тренінг. Таке ми також практикуємо. Е, тому, так, навчання в нас є постійно. Власне, створення проєктів – це не те, що ми та, чекаємо спеціалістів, які зроблять це ідеально і так далі.
Угу.
Ми е, один одному підказуємо, хтось має певний досвід в чомусь іншому, хтось е, вже, можливо, створював афішу, тому може підказати іншій людині. Тобто навіть команда з нових людей, які раніше в цьому не працювали, навіть можуть навчити один одного. Е, не обов'язково потрібно десять вчителів, які будуть над кожним стояти і коригувати кожен крок.
Ну, це досить дороге <clears throat> задоволення, десять вчителів, скажімо так, і мало що запам'ятаєш, у кожного своя метода.
<laughs> Ну так. То так.
Ем, а якщо я поставлю питання наступним чином, що найбільше або чому найбільше зараз хоче навчитися молодь, яка до вас приходить? Їхня мотивація і скриті оці от... А що ви так усміхаєтесь? А?
Ми тільки вчора це обговорювали були.
А ну давай.
А, нас філантроп...
Слухай, таке враження, що граємо в цей морський бій, чесне слово, от вгадую, да? Ранив, не ранив. Ну, давай.
Вчора у нас була перша зустріч з філантропами, і вони також запитували, що б ми хотіли би побачити. Питали, про які тренінги б хотіли би відвідати. І перший, про який я заговорила, це тайм-менеджмент. Бо насправді це дуже велика проблема з тим самим навіть, щоб виділити час для того, щоб прийти на нашу зустріч, бо у нас в кожного є ліцей, якісь додаткові, і часу насправді не вистачає на те, щоб навіть організувати квест. Того це тайм-менеджмент. І зараз проходить дуже багато обмінних програм, які організовуються як Молодіжним банком ініціатив, але не в Вінниці, а в цілому в Україні.
От.
І?
Ну і там, власне, та.
Окей, от тебе цікавить тайм-менеджмент. Що ще от вчора ви обговорювали, що ще ви почули, що ще цікавить?
А загалом проводяться також тренінги, те, що зазвичай як від інших молодіжних банків ми чули написання текстів, як правильно працювати в соцмережах, ось такі теми бувають цікаві. Ем, робота в команді, що не менш важливо.
Написання текстів штучний інтелект. Як, як правильно написати цю докторську дисертацію, чи ще щось, чи дипломну роботу, штучний інтелект.
Ось, якби ж то все просто. <laughs>
Як правильно працювати штучним інтелектом?
Напевно, так. Це, це вже зараз також актуально. Е, та, командна робота, власне, планування проєктів, е, публічні виступи також цілком важлива, корисна тема.
Тобто, в основному все крутиться навколо адміністрування. Адміністрування проектами, адміністрування часом, адміністрування командою. Це от, якби це основні такі, основний напрямок, який потім ви розбиваєте на багато-багато-багато таких піднапрямків або багато тез.
Так.
Там, таким чином. Окей, я сподіваюся, що ця інформація була корисною ще раз, е- але ви вже набрали. Все, ви вже набрали.
Вже, власне, так.
Вже, власне, немає добору?
Е, є сенс підписатись на наші сторінки в соцмережах, слідкувати і, ймовірно.
Диви, вона ніжно, вона не сказала ні.
<laughs>
Вона ніжно сказала ні, так, но ні.
Тому так, власне, ні. Я чому пояснюю, тому що буває таке, що ми робимо донабір, але зараз у нас немає такої запрогнозованої якоїсь е, запланованої дати. Тому так, ще раз кажу, власне, варто на нас підписатися, слідкувати за, на, за нашими публікаціями, новинами, і раптом, раптом таке трапиться.
Бо може, бо може бути. Раптом може бути.
Так.
Окей, дякую вам. Ще раз нагадаю, Ксенія Шуткевич, учасниця програми «Молодіжний банк ініціатив», і Єлизавета Шаповалова, координаторка програм «Молодіжний банк ініціатив». Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми говорили в першій частині, ну і інформаційний привід у нас був, це квест-екскурсія по Вінниці, двадцять четверте число, неділя, п'ятнадцять нуль нуль, вежа, і для всіх зареєстрованих. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Ідемо зараз на невелику паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.